Дуже коротко.
Быстрее.
Ви знаєте, я сьогодні тільки повернулася із Одеси, де була в Одеському військовому госпіталі, де досі лежить 84 наших дуже важко поранених хлопців, в тому числі з Іловайська. Плачуть, не можуть говорити взагалі слово Іловайськ, сльози починають текти, тому що хтось один врятувався зі свого БТРу, хтось один з танку. Це жахливо бачити ці страждання, які пережили наші солдати. І військові лікарі, які так само плачуть, бо вони кажуть, ми цих хлопчиків збирали по частинам. І вони говорять: Ір, ти знаєш, ми останні 3 тижні не отримуємо борти з пораненими. Це таке щастя, ми не отримаємо борти з пораненими, а в серпні вони приходили щодня. І це так само ця маленька, насправді, яку ми маємо в цій студії, коли ми всі закликаємо там підігрувати планам Путіна, не маючи на те сил нашій знекровленій державі, маємо пам'ятати про тих хлопців, які дійсно отак от без зброї знищували оті Курченки, і Лени Бондаренки, і такі інші, які ставили тих міністрів всяких російських. Ми маємо пам'ятати про тих хлопців і зараз використати цю паузу для того, щоб посилити нашу армію разом, а не сваритися тут. Друге питання. В Мінську зараз відбуваються переговори цієї тристоронньої групи, де немає, насправді, ми маємо усвідомлювати, Сергій, бути чесними перед людьми, де не звучать в цих протоколах, навіть таких немає абревіатур, ДНР, ЛНР, тому що наш з вами парламент, і за це голосував УДАР, «Батьківщина» і «Свобода» визнали їх терористичними організаціями. Ми не переголосовували це. Але сьогодні у Мінську, дорогі друзі, вирішується питання 2000 заручників українських громадян і зниклих безвісти, яких шукають. І це є військові, і це є цивільні, мами яких плачуть там в міжвідомчому центрі СБУ, і дружини кажуть, поверніть нам їх. Які це важкі переговори. І так само їх звільнення – це маленька, крихітна оця сьогодні буде результат важких цих перемовин і крихкого миру. Третє. Сьогодні це нова інформація, і дай Боже, щоб це відбулося, але перших 10 машин українського гуманітарного грузу, який місяць уже стоїть в Северодонецьку і в Старобільську і чекає можливості дойти до Луганська, де наші з вами громадяни без хліба, без води, без світла уже місяць пішов з Червоним Хрестом. Тому що оці переговори, вони першими приводять мир. Розумієте? Коли ми з вами говоримо в цій студії теплій, затишній, і зараз підемо в наші теплі квартири, ми маємо пам'ятати тих, кому сьогодні важче. Ми маємо думати і чесно говорити, чому було це закрите засідання. Та тільки тому, що президент, і це ж ви вирішили як лідери фракцій, не мене, не Фірсова там не було, ми не лідери фракцій, але президент вам на вашому засіданні сказав, я дам закриту інформацію про те, що насправді відбувається з нашою армією. І Муженко це дав повністю інформацію, що нам треба зробити по військовій доктрині, що нам треба, яку техніку закупити, до якого числа. Ми мали це в прямому ефірі Путіну сьогодні Розповідати. Тому я хочу сказати, що дуже важливо, щоб цю паузу ми всі використали, усвідомлюючи, що це крихка пауза, для того, щоб посилити боєздатність нашої армії, для того, щоб знайти гроші і закупити необхідну нам техніку, щоб наших хлопців підготувати, захищати наш кордон. Ключове про те, про що Валера говорив, про що сьогодні говорить мій колега з Дніпропетровська, побудувати цей кордон, щоб ніякі вже більше танки не змогли це перейти. Ось що треба використати, а не сваритися тут. І не шукати тут, хто з якої партії, хто як голосував. Я вважаю, що коли президент України звернувся до парламенту і сказав: я, Верховний Головнокомандувач, несу ось цю відповідальність і щодня отримую дзвінки від мам загиблих, будь ласка, зупиніть війну, я беру відповідальність, підтримайте мене, хто за мир, ми мали це зробити. Мали це зробити. Розумієте? Тому що наші з вами діти, Сергій, сьогодні вдома, а чиясь мама хоче, щоб вони так само були вдома. І не спекулювати на цьому ніколи, а підтримувати в цьому президента, який несе не просто відповідальність за це, а й ми усвідомлюємо, маючи всю інформацію. Я закликаю не спекулювати на цьому.